Я вітаю тебе у третьому відео ZGROWTH. Сьогодні поговоримо про тіло. Психіка та тіло нерозривно пов'язані, і під час кризи цей зв'язок порушується, адже стрес починається та завершується в тілі. Гормони продукує мозок. Коли психіці важко впоратися з переживаннями, наприклад, звільнило з роботи, не виходить знайти нову, зневіра в інфлюенсерах, вона ніби дистанціюється від них, мов би, м, ці тривоги не мої. З тривогами доводиться поратися саме тілу. Нашими точками обговорення сьогодні будуть: як слідкувати за тілом легко та постійно, як допомогти тілу під час стресу та після стресу. Отже, перший пункт. Щоденна зарядка. Навіть п'ять хвилин спорту зранку або ввечері дають неочевидні результати, такі як налагодження продукції нейромедіаторів. Спорт провокує допамін. Дисципліна та режим. Ці складові є дуже важливими під час кризи, адже без них може статися апатія. Також зарядка має шанси нормалізувати настрій, вже згадані допаміни. Ну і, звісно, нові знайомства. Групові заняття онлайн йогою, ранкова пробіжка з новими знайомими. Всі ці аргументи показують, що легкий спорт може покращити як фізичне, так і психічне здоров'я. Отже, піклування про тіло – це постійний процес. Інколи під час стресу починаєш відчувати озноб. Такий, незалежно від температури стан, насправді спричинений вивільненням адреналіну та ендорфіну. Коли мозок не в змозі впоратися з їх кількістю, а психіка знаходиться в стані «бий, біжи, замри», тіло бере гормони на себе. Такий стресовий озноб ні в якому разі не можна переривати теплом та спокоєм, вони просто не допоможуть. Треба зробити все навпаки – посилити тряску. Треба просто інтенсивно потрясти всіма частинами тіла, щоб скинути з себе ці гормони.
Якщо стресового ознобу немає, але наявна дисоціація, коли людина просто мовчить та дивиться в одну точку або не реагує на зовнішні подразники, навпаки, ми маємо дуже інтенсивно взаємодіяти з її тілом. І тут розтирання, похлопування та всілякі нагрівання можуть стати в нагоді. Найефективнішими будуть просто похлопування по рукам, ногам, зоні під ключицями, а також перед пліччям. Якщо стан дисоціації триває більше доби, обов'язково треба звертатися до лікарів. Ми підійшли до допомоги тілу після стресу. Найчастіше тривоги приводять до соматичних запитів, які насправді завжди можна попередити. Далі наведені чудові способи для заспокоєння тіла. Перше – це тепла ванна. Вона повністю розслаблює м'язи. Далі йдуть заспокоюючі аромати. Найкраща пам'ять в людини на аромати. Саме тому варто оточувати себе тими запахами, які нагадують найприємніші моменти життя. І основне – це їжа та вода, адже вони підтримують нормалізацію функцій всіх частин тіла, включаючи мозок. Став вподобайку, якщо ти вважаєш цей контент корисним. Звертайся за психологічними консультаціями в Дірект. Читай you_courses. А також, якщо бажаєш підтримати проєкт, дивися опис посту або пиши в особисті повідомлення. В наступному відео ZGROWTH ми поговоримо про нестандартні ресурси для створення нового себе.